Всем привет! Роман Гончаров, Макс Подзігун. Очередной раз, я не знаю, зачем мы представляемся. <clears throat> Все и так давно знают. Случайно к нам на канал попасть нельзя.
У нас є ще надія, що до нас заходять нові фанати формули і не тільки, і починають цікавитися з останнього відео, яке ми знімаємо. Тому для вас це привітання, для усіх інших всім великий привіт. Пишемо прев'ю до Grand Prix Канади. І ще раз нагадуємо, що ми вас запрошуємо в паб-ресторан «Бестія» на Євгена Коновальця 44. І запрошуємо вас, я думаю, ви всі знаєте, тому що ви вже бронювали столи, ви вже все забронювали. Ми навіть змушені були розширювати паб і просити сусідній заклад, як називається?
Да. Раунд.
Раунд, так, щоб він розмістив тих, хто не встиг записатися в Бестію. Приходити раніше на 19:00, подивитися збірну України і потім дивитися Формулу 1, тому що всім буде так значно зручніше. Так вже сталося, що у нас є співпадіння певне з футболом і формулою, і футбол завершується прямо перед стартом Grand Prix Канади.
Да, и еще я, наверное, вы не знаете, я вам скажу, что квалификацию нам нужно сделать тестовую трансляцию, поэтому квалификацию единоразово мы проведем в Бестии, поэтому кто хочет...
Сорянчик HQ Bar, ми повернемося до тебе обов'язково.
Да, поэтому кто хочет посмотреть, и кто привычно с нами смотрит квалификацию, подъезжайте в Бестию, в котором часу квалификация.
О 8 годині кваліфікація, на годину раніше, ніж старт гонки. Тому десь о 7:40, 7:45 під'їжджайте, займайте зручні місця і подивимося кваліфікацію, яка, ну, обіцяє бути, як завжди, дуже цікавою і непередбачуваною. В цілому по Grand Prix Канади хочеться сказати кілька моментів. Перше, що це траса, від якої у нас от одразу слина виділяється, тому що це Канада, це очікування чогось неочікуваного.
Ну, это же трасса симбиоз Монако и Монца, по сути.
Так, от реально, це як Монзу запихнули в Монте-Карло і вийшло щось от посередині, вийшов Монреаль. Стіни близько до траси, дуже багато можливостей десь там їх чіпляти і навіть врізатися. Є стіна чемпіонів, є суперефективна раніше, не знаю, як цього року зона ДРС, де є довга пряма, після якої у нас остання шикана і ще одна пряма старт-фініш, зона подвійна, по суті. Для того, хто сів перед останньою, перед шпилькою, є можливість два рази спробувати пройти суперника. І Formula 1 вже викладала відео з мережі 13-го року, коли Алонсо і Хемілтон... Ні, після вас, після вас. От хто першим в'їде в зону ДРС, так, а хто буде атакувати. Ну і зрештою Алонсо ж тоді виграв позицію тільки за рахунок того, що він другим почав цей розгін.
Тому так, Канада, вона завжди особлива гонка. По тому, що взагалі очікується на Grand Prix Канади, це знову найм'якші типи гуми, знову траса, на якій характеристики ніби підходять Феррарі, і зараз все більше і більше схиляється до того, що дійсно це той трек, де поразка Феррарі буде сприйматися несподівано. Швидше, якщо не виграє Фетель або Райкконен, це буде сюрприз великий.
Ну и букмекеры ставят на...
І букмекери ставлять Феррарі вперше, реально вперше із 2000... Ну, я думаю, навіть в 12-му році не приймали ставки на Феррарі, так?
Не, 8-го, я думаю.
Ну, в 10-му.
Ну, можливо.
Були ставки десь там на Алонсо, я думаю, в якийсь період в 10-му році. От, мабуть, 7 років ми не бачили ставок букмекерів на Феррарі, так як це відбувається зараз. Тому, дійсно, команда стала фаворитом, і Тото Вольф недаремно сказав, що тепер ми, мабуть, аутсайдери у цій битві, і нам доведеться наздоганяти суперників.
Ну и в то же время Тото Вольф сказал, что это и есть настоящий автоспорт, когда вот соревнуются, когда есть плотная борьба. Не знаю, то ли это хорошая мина при плохой игре, ну, может, лукавит где-то, потому что, конечно же, хочется доминировать, хочется побеждать в каждой гонке.
Домініруй і побіждай.
Да, и показывать всем, что не просто так были вложены такие сумасшедшие ресурсы в команду Mercedes, начиная с 2010 года.
Так, і, безумовно, команда Mercedes буде одним із фаворитів. Команда має Льюїса Хемілтона, який виграв 5 разів Канаду. В нього, причому в Канаді цікава статистика, це або перемога, або схід з дистанції. От регулярно так виступає.
У Кими Райкконена в СПА такое было одно время.
У Кімі так спав. Ну і ви розумієте, що після двох перемог останніх двох сезонів, мабуть, черга сходу, але в цьому випадку у нас буде протилежна ситуація тому, що розказував Нікі Лауда, що нам потрібен схід Фетеля, щоб боротися за титул. Якщо з'їде Хемілтон, а Фетель виграє, що тоді? 50 очок після Канади? Невже титул вже можна буде приписати Себастьяну? Я думаю, що не все так однозначно, але інтрига, безумовно, дуже цікава перед Grand Prix Канади. І Валттері Боттас, який на подіумі був двічі, і третє місце в першому сезоні Вільямс на кваліфікації в Канаді, теж ніби траса, яка йому підходить. Ну а Кімі, Рома на радіо Країна ФМ зробив прогноз, що Кімі у нас буде боротися за перемогу, але, чесно кажучи, я не пригадую, коли взагалі Кімі успішно виступав в Канаді. І може бути сюрприз, особливо після Монако. Кімі тут збереться і такий дасть жару. Але Фетель тут точно буде боротися за поул.
Ну и давай к вопросам сразу, у нас тут есть немножко.
Давай.
Хочу дождь, можно дождь, пишут.
Можна, і прогноз нам обіцяє дуже цікаву погоду. Там не факт, що якраз в цей період, от, в 2 години, коли буде відбуватися гонка, піде дощ, але дощ на весь вікенд прогнозують. Той або інший час. Я думаю, що у нас випаде цікава ситуація, як мінімум в один із важливих днів вікенду, або в суботу, або в неділю, коли буде мокро.
Чайки будут? Suicide Seagull.
Я думаю, що в цьому році Фетель не буде їх об'їжджати. От цього року вищі ставки. Тому чайкам не рекомендую суватися, як і бобрам, як і хто там ще у них повзає. Всій живності на острові Нотр-Дам.
Так, які, на вашу думку, були б ідеальні умови для обгонів з чи без ДРС, так, щоб і той, хто атакує, і той, хто захищається, мали більш-менш рівні умови? В яких сезонах все було добре в цьому плані, і у того, хто переслідував, швидко не зношувалась гума? І если я не ошибаюсь, это был 10-й год.
В 10-му році була дійсно ситуація доволі збалансована завдяки Бріджстоуну. Вони тоді, в принципі, були давно вже монополістами, і вони забили на такі ну, тоді ще не було цього поняття, так, що гума треба, щоб вона зношувалася, якісь там підстопи. Бріджстоун робила гуму, всіх вона влаштовувала, і всі якось з нею їздили. І дійсно можна було атакувати більше, можна було більше обганяти. І 10-й рік, мабуть, це... Хоча там не було такої великої кількості обгонів. Там була цікава боротьба, бо у нас було реально три команди, які боролися за перемогу. Там на тому чи іншому етапі. Іноді навіть реально три претендували на одному етапі. Але які фактори, в принципі, впливають на обгони? Це так, гума, яка зношується, коли ти переслідуєш суперника, та аеродинаміка. Вона зараз стала дуже-дуже досконалою. І треба шукати ті роки, коли вона була простішою. Ну, це, наприклад, зміна в регламенті там, 98-й рік, 99-й рік. Ще варіанти – це, звісно, гальма. Гальма зараз суперефективні. Пілоти іноді гальмують там за 50 метрів до повороту. Ну, ти нікуди не всунешся з такими гальмами. Ну, хіба що проти тебе Роман Грожан. І коли гальма були менш ефективні, можна згадувати там і обгони Менцел Сенна в Хунгароринзі, коли ще той поворот не був затичним, коли він був доволі швидкісним. Можна згадати епічну дуель Жиля Вільньова проти Рене Арну, так?
Да.
Коли вони там в Діжоні жун-жун-жун обганяли один одного по кілька разів за одне коло. От коли все не було настільки досконало, гальма, аеродинаміка, плюс потужні були боліди, коли мотор видавав більше, ніж пілот реально міг контролювати, коли ось ця межа, де ти можеш собі дозволити трішки тапку більше вдавити, вона виключно вимірювалася тим, наскільки в тебе великі...
Яйця.
Так. І от тоді було трошечки, мабуть, цікавіше, якщо говорити про обгони. Але зараз мене, в принципі, все влаштовує.
Так, Рос Браун запропонував проводити таку собі публічну інспекцію болідів за аналогом Наскару, де команди мають доступ до напрацювань своїх конкурентів з метою досягнення щільної боротьби. Чи дійсно це призведе до того, що боротьба буде щільнішою?
Призведе.
Якщо ці правила введуть, то чи можна буде повернути Макларен Кубок конструкторів 2007 року?
Нормально загнули. По-перше, А, ну вірно, у 2007 році все це було. Справа в тому, що ну, по аналогії з Індікаром те саме. Коли у нас є більш-менш рівний пелотон, рівні можливості у пілотів, майже однакова техніка, це йде в протиріз з тим, що таке Формула 1. Це гонка конструкторів команд. Хоча все починалося як чемпіонат пілотів, і лише там після 7 сезонів у нас з'явився кубок конструкторів у чемпіонаті. Але зараз це дійсно гонка команд, гонка інженерної думки, конструкторів, аеродинаміків, які працюють, знаходять ці можливості десь там щось виграти. Якщо це прибрати або частково прибрати, це якось знизить ефект Формули 1, як вершини автоспорту, де кожна команда не тільки дає пілоту можливість просто боротися, а далі, ну, чуваки, розбирайтеся. А ще і команда має значення, як вона виступає, як готується. Тому є така аура навколо Феррарі, як команди, тому є аура навколо Макларен, як успішної команди, Вільямс, Red Bull, Mercedes, тому що як команди вони частенько робили дуже успішні боліди, які дозволяли пілотам вигравати. В Індікарі інша історія, там, по суті, нема значення, яка в тебе команда. Є 4 там великі імені, так? Чіп Ганасі, Андретті, але там пілот має значення в першу чергу. І там велике різноманіття. От минулий вікенд в Детройті вперше був повторний переможець. Дві гонки за вікенд і дві виграв Рейхал, і до того 7 гонок, 7 різних переможців було. Ось такий чемпіонат, він цікавий вболівальникам, це серйозна інтрига, пілот має значення, але Формула 1, вона давно пішла іншим шляхом. Тому я думаю, що... А яке було запитання?
Ну, чи дійсно це призведе до того, що боротьба буде щільніше?
Це призведе до щільнішої боротьби, призведе, безумовно, але водночас до щільнішої боротьби призведе і стабільний регламент. Просто не чіпайте регламент, залишіть ті рамки, в яких він зараз виступає, приберіть зайві закрилки, трішечки десь обмежте команди в витратах на аеродинаміку. Мені здається, навіть простіше було б зробити, скажімо так, як в ДТМ роблять, аеродинамічний пакет на сезон, або на півсезон, або на третину. От в Австралії показали, окей, ви ось це використовуєте наступні 6 гонок, потім можна переглянути, але вже враховуючи, що ви побачили у суперників.
Ну, это как с моторами, по сути, было.
Так, ось такий варіант, він серйозно ущільнить боротьбу в пелотоні.
Сейчас будет лучший вопрос вообще. За умови повноцінної підготовки до сезону, на якому місці був би зараз Росберг, враховуючи його вміння налаштовувати болід?
Я думаю, був би другим. За Себастьяном Феттелем.
Хорошо. Так, <clears throat> ставим на Стролла или в этот раз первый Палмер?
Я думаю, що Палмер тільки тому, що от над ним є певний пресинг за результат. Команда вже так активненько натякає, що треба піднімати свої виступи в порівнянні з Хюлькенбергом, як мінімум. А Стролл, команда, не чіпайте Стролла, він ще молоденький, маленький, вчиться, хай собі поїздить. Ну, він заплатив за сезон, може собі дозволити поїздити як завгодно, але по Палмеру в нього дійсно там десь дзвони калатають уже. Я думаю, що, ну, це не тести Роберта Кубіци, вони не мають значення, це просто для Роберта зробили, але те, що були приватні тести Сіроткін в той же день,
И на секундочку, Кубица объехал Сироткин.
а є дані?
Но у меня есть несколько человек, которые там в этой сфере крутятся, и они писали, что да.
Тут, розумієте, чувак однією лівою об'їхав головну надію російського автоспорту після Квята.
Ну тоже.
Це,
Не, ну Маркелов еще есть, ладно.
ну, Маркелов, теж такий рентабой. Роберт сам же в інтерв'ю сказав, що йому було приємно сісти за кермо, але він зрозумів, що він втратив. І тут якби два варіанти інтерпретувати цю фразу. Або втратив як Формула 1 виступати в боліді, або що він втратив як пілот. І що він не може вже видавати.
Ну да. Хэма не побьют за слова в адрес Инди?
Ну, якщо піде в Індікар, ні, там в Індікарі не б'ють, в Наскарі б'ють. <laughs> От, в Наскар йому не можна, і таке говорити про Наскар не можна. Ну, на Хема нормально накинулися, добряче його трішки потоптали, і про те, що він там став другим в чемпіонаті з двох болідів. Ну, мені здається, обидві сторони мають щось посередині, от істина посередині. І Індікар — це точно не топовий чемпіонат. І чемпіонат зі своїми особливостями. Але і Формула 1 це не така вже і... Тут не тільки пілот, який став чемпіоном, він не найкращий пілот, який в пелотоні. От, типу, я чемпіон і я всіх обігав. Ти чемпіон, бо ти ще й в хорошій команді опинився. А в випадку Мерседес це команда, яка давала найкращий болід двом пілотам. Ти або чемпіон, або тільки другий, і тобто останній водночас.
Макхонда все, розлучення і мотор Мерседес, Рено чи що?
Ну, я скажу, що я, чесно кажучи, таким з роззявленим ротом читав останню новину від Reuters, інтерв'ю коротеньке із Заком Брауном, який сказав прямо наступне, що ми не можемо дозволити собі ще один сезон, на який ми сподіваємося, нам треба гарантії.
Зака Браун.
Honda ці гарантії не дає, Honda обіцяла оновлення, не дала, коли буде, не говорить, їхні оновлення не працюють, вони десь заблукали.
На Канаду. Да.
І ми взагалі не та команда, яка може собі дозволити, тому що всі ті плюси, які були від ексклюзивного партнерства із Хондою і фінанси, які Honda давала, вони серйозно знижені через те, що команда недоотримує кубок конструкторів, команда не отримує через спонсорів, які до неї не йдуть. І словом, він сказав, що ми на роздоріжжі. Ми зараз знаходимося в періоді, коли нам треба приймати рішення, і Є випадки, і останній яскравий приклад Red Bull, можна бути чемпіоном із клієнтським мотором. Ось що він сказав, і це якби останнє попередження Хонді.
Ну да. Ну и он сказал, что в ближайшие 3 месяца будут новости по тому, на каких моторах поедет Макларен в следующем году.
Єдиний нюанс, що я скажу, по Red Bull все не зовсім так однозначно, тому що коли Red Bull вигравав, по суті команда Red Bull мала заводський мотор Renault, вона була преміальним партнером.
Ну, по сути, да. Да.
І вони під Red Bull розробляли і систему із видувним дифузором. По суті, це було найщільніше партнерство, яке було коли-небудь у Red Bull із мотористами. А зараз ситуація, бачите, трішки відрізняється. І саме тому у Red Bull великі проблеми є, в тому числі з адаптацією силової установки Renault, бо вони вже не преміум-партнер.
Если будет дождь, есть шансы на победу у Ферстаппена?
Ні, якщо буде дощ, я б сказав, що все одно Феррарі і Мерседес мають перевагу навіть в таких умовах, і вона буде помітною. У Ферстаппена буде шанс яскраво виступити, але в дощ Феттель добре їздить, в дощ Хемілтон добре їздить, тому об'їхати і Мерседес, і Феррарі на цьому Red Bull, на Канаді, де навіть в дощ все одно потужність мотору має значення. Цю пряму треба вийти і тапку вдавити, і щось отримати на виході. А у Red Bull тут серйозна нестача. Тому я думаю, що не виграє. Але подіум можливий.
Коли Хем почне говорити, як це було в 2014-му, що він більше заслужив титул, бо в дитинстві спав на кроваті своєї тітки в той час, як його конкурент жив у розкоші.
Ох, про розкіш точно не буде, тому що, повірте мені, якщо порівнювати дитинство Хемілтона і дитинство Феттеля, то тут приблизно паритет.
Ну да.
Як Феттель, у скільки там років він отримав контракт із Red Bull, в 15, здається, чи 16 років, він став пілотом, якого почали підтримувати, плюс його підтримка була від BMW, він виступав в формулі BMW. І вже було більш-менш зрозуміло, що його кар'єра йде вже в напрямку Формули 1, і його підтримують в цьому напрямку. У Хемілтона, ну, come on, при всій повазі до Льюїса, з 10 років у нього був контракт з Мерседесом Макларен, і він взагалі ні про що не думав. Його батько вже ні про що не думав. Його просто ціленаправленно вели в Формулу 1. Я пам'ятаю, скільки журналів F1 Racing до приходу Льюїса, якраз період там, з 2002 по 2005-2006 рік, він у нас ще й виходив російська версія F1 Racing, потім англійську купував. Було багато і інтерв'ю про Хемілтона, і просто якихось статей, або ж навіть цих заголовків. От слідкуйте за цим чуваком, він через 5 років буде в Формулі 1. Про Хемілтона писали багато, і всі розуміли, що він буде в чемпіонаті.
Коли почнуться і чи почнуться конфлікти між претендентами на титул? Я уже говорил, вот это первая авария. До первой аварии.
До першої аварії, і, можливо, вона вже буде в Канаді. Тому що до першого повороту там 260 метрів, якщо беруть першу лінію у нас Хемілтон-Феттель, то не виключено, що в першому повороті вони трішечки побадаються.
Так. Хто цього разу обжене Феттеля на останніх метрах дистанції?
Це про Баттона що? Про Баттона, про 11 рік.
Ну.
Ну, не Баттон, точно не Баттон. Ні, ну, тут зовсім особливі умови були.
Так, если троллинг от Джордана, что мэр закроет команду в концу 2018 и останется только поставщиком моторов, окажется правдой, то за места в каких командах будут драться Льюис с Фернандо? Во-первых, да, команда останется, и Эдди Джордан немножко уже, ну, возраст берет свое, он тоже.
Команда залишиться. Ну, він останнім часом так мазати почав з усіма його прогнозами. По-перше, із його, здається, 5 чи 6 він дав прогнозів минулого року на переходи. І не один не здійснився. Ну, чувак один разочок вгадав добряче, бо мав інсайт із Хемілтоном. І після того всі подумали, що він гуру.
Правильно кто-то написал в Твиттере, что просто с Джорданом перестали делиться информацией, инсайдами, и Джордан.
Так. Тому що він почав їх зливати і свій піар на цьому мати.
Да.
Підвищувати свою медійність завдяки інсайдам. Йому перестали їх зливати, правда.
Так, вопрос по интервью Хэма относительно Индии. Знаете ли вы, что он сказал в оригинале? Второй. Почему адекватные на вид люди ведутся на сенсацию, раздутую журналистами, подогретую недалекими, как оказалось, гонщиками Индии?
Знаю.
Третье. Доколе такая фигня будет происходить в автоспорте? Четвертое. Собственно, чем Хэм мог обидеть эту серию в ответе на поставленный вопрос?
Кості Калдана?
Конечно.
По-перше, Хемілтон сказав буквально наступне. Причому ці слова можна знайти в прямій цитаті, і ніхто їх не спростовував, що, ну, подивіться, типа, Алонсо прийшов в гонки, його запитували про Індікар, чи буде він виступати там, і що він думає про цю серію, і про виступ Алонсо. Алонсо прийшов в першій же кваліфікації, показав п'ятий результат. Ну, це, мабуть, про щось говорить про рівень серії. Типа, прийшов новачок і зразу майже всіх зробив. Зрозуміло, на що він натякає.
Ну да.
Тому і відгук тих пілотів теж був зрозумілим, що їм не сподобалася ця реакція. Тоні Кан найкраще сказав, що на відміну від не зовсім скромного твого товариша, <laughs> який став другим в чемпіонаті з двох машин, ти молодець про Фернандо Алонсо. Тому, ну, роздмухали тему, Хемілтон сказав те, що сказав. Добре, що він може собі дозволити говорити, що хоче. Але я розумію, чому американці так образилися. Не ображайте американців, все буде нормально.
Ну, как и везде вообще, как и очень часто. Это, знаете, как нигер, только нигер может называть нигера нигером. То есть так же и тут.
Ніга.
Типа, гонщики Индикара могут обсирать свою серию, извините там за слово.
Точно, точно, точно.
Так же, как и гонщики Formula-1 могут говорить что-то про Формулу. А когда ты из другой серии или там, ну просто не суйся, не суйся, короче, в чужой монастырь.
Елементарна ситуація, там, за прикладом, або Формула 1, або футбола, коли ти вболіваєш там за Динамо Київ, і кожен матч в тебе, ну, Мат на перематі, тому що ну як можна так грати, ну Ярмола, ну йо-майо. А тут підходить тебе вболівальник Шахтаря і каже: да, реально дніще. І такий: серйозно? Ти зараз мені розказати, хто дніще? І ти починаєш захищати свою команду, тому що ти можеш її ображати як завгодно, ти ніби всередині цього, це твоє особисте, але коли твоє особисте хтось інший чіпає, так, коли інший чіпає це, це вже переходить межі.
Ну, ты отдаешь команде себя.
Те саме зробив Хемілтон, перейшов трішечки межу.
Кто распишется на стене чемпионов в квале?
Палмер, чемпіон GP2. <laughs>
Так, ну, такі питання ви задаєте. Рікардо знову буде на подіумі? Фіг його знає.
Я думаю, що у нас...
Може й буде. Може й буде.
Ну, Red Bull зараз дуже сильно знижують всі свої очікування від Канади, говорять, що наступні три гонки найважчі у них будуть в сезоні. І там Австрія, Баку і Канада. Всі, де довгі прямі, є швидкість мотору, потужність відіграє важливе значення. І тому я не думаю, що Red Bull будуть шанс реально на подіум за нормального перебігу гонки. Але якщо буде мокро, то Рікардо в Канаді, він же ж топ, так? І він може показати клас. Тому я не здивуюся, якщо він там... А плюс, якщо Хем з Фетелем десь там... То у нас що, залишається Кімі, Ботас і Рікардо. Ну, звісно, що Рікардо фаворит буде в цій трійці.
Не, ну я считаю, что на самом деле кому-то, ну, наверное, Дани Рикардо стоит пободаться за подиум, потому что там мы договорились, что сертификатик от Torsion будет еще на подиуме за третье место вручаться, поэтому. А он-то знает, что Torsion — это крутые ребята, у которых лучшие запчасти, а вы видели, как он поломал дом на колесах? Вот, поэтому
Йому буде не зайве. Тому, дійсно, сертифікат важлива штука.
все ссылочки на магазин будут в описании.
І так, і одразу хочу подякувати за попередній картинг-івент, який теж за підтримки Torsion пройшов. Подарунки були нашим переможцям. Друге місце. Я. Діма Хавіла третій. Даремно Діма розказав мені правильні траєкторії перед квалою.
Да-да-да.
От, ну і по наших організаційних моментах, по Канаді ви вже зрозуміли, це вже все, що ми хотіли вам розказати. Основне інше послухайте вже під час трансляцій. Завтра, в п'ятницю, ввечері з 5 години до 6:30 і з 9 до 10:30 у нас вільна практика 1-2. Будемо дивитися, як пілоти готуються. Там будемо говорити про все-все-все навколо Формули 1, останні новини. Потім субота, ми запрошуємо вас на вільні заїзди спершу подивитися їх перед кваліфікацією з 5 до 6 і о 8 годині на кваліфікацію в Бестію. Ну і неділя традиційно вже Grand Prix в повному складі, всі приходять, 200+. Вдягайтеся як завгодно, вже немає дрес-коду, можете приходити
Хоть голые.
Тільки прикрийтеся там кленовим листком.
Простынкой.
І будемо сподіватися, що гоночка нас порадує. Вечірні гонки, вони завжди такі з особливим настроєм проходять, тому що, ну, от прямо завершення вихідних епічне.
Ну и я думаю, что Канада, она сможет погасить вот ту эмоциональную, вернее, заполнить ту эмоциональную пустоту, которая будет после матча сборной Украины против сборной Финляндии.
А що там у нас, до речі, по групі? Після ж Мальти все погано, так?
Да Мальта это ж вроде ж товарищ товарняк, да.
А, товарняк? А, тоді... А, ну бачите, як я в курсі справ збірної.
Ну вот. В общем, ладно, все. Всю инфу вы получили, ссылочки на наших партнеров в описании. Спасибо, что смотрели большое. Всем пока, до субботы.